Вправа сімсот три. Доведіть тотожність. В першому завданні мінус чотири а б дорівнює а мінус b в квадраті мінус а плюс b в квадраті. Давайте ми перетворимо праву частину. Чи можемо ми отримати ліву частину з неї? Отже, записуємо а мінус b до квадрату відняти а плюс b до квадрату. Це дорівнює. А мінус b до квадрату – це квадрат різниці. Квадрат першого виразу – це буде а в квадраті, мінус подвоєний добуток першого та другого виразу – це буде два, що множиться на а, що множиться на b, це буде два а б. І плюс квадрат другого виразу – це буде b у квадраті. Потім мінус, то ми відкриваємо дужки, квадрат суми, квадрат першого виразу – це буде а у квадраті, плюс подвоєний добуток першого та другого виразу – це буде два а, що множиться на b, це буде два а б, і плюс квадрат другого виразу – це буде b у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді як а у квадраті мінус два а б плюс b у квадраті. Ну а потім віднімаємо, то ми перед дужками стоїть знак мінус, то розкриваємо дужки з протилежним знаком. Було у нас плюс а в квадраті, стане мінус а в квадраті. Було плюс два а б, стане мінус два а б. Було плюс b в квадраті, стане мінус b в квадраті. Це дорівнює. Дивимося подібні доданки, чи є. Отже, є у нас а в квадраті і мінус а в квадраті. Ця сума дорівнює нулю. Далі є у нас плюс b в квадраті і мінус b в квадраті. Ця сума також дорівнює нулю. Викреслюємо з суми. То у нас залишається тільки мінус два а б мінус два а б. Це разом буде мінус чотири а б. Ми отримали ліву частину після тотожніх перетворень, тобто ми довели тотожність. Записуємо тоді, що тотожність доведено. Є. Переходимо до другого завдання. Х мінус y у квадраті плюс два ікс ігрек дорівнює х в квадраті плюс y у квадраті. Ну що ж, давайте ми ліву частину перетворимо, записуємо, що х мінус y у квадраті плюс два ікс ігрек це дорівнює. За формулою квадрата різниці записуємо квадрат першого виразу, це буде х у квадраті, мінус подвоєний добуток першого та другого виразу, це буде два, що множиться на х, що множиться на y. І плюс квадрат другого виразу, це буде y у квадраті. Далі додати, залишається два ікс ігрек. Це дорівнює. Ну що ж, дивимося, у нас тут є подібний доданок мінус два ікс ігрек і плюс два ікс ігрек. Ця сума у нас дорівнює нулю. Тоді у нас залишається х у квадраті плюс y у квадраті.
Ну що ж, ми отримали праву сторону нашої тотожності, то виходить, що це дійсно тотожність, що ми її довели. Записуємо тоді, ми отримали праву частину цього рівняння, записуємо, що тотожність доведено. Є?